Всім, друзі, Мінітрактор Україна анонсує, що знову появилися 350 БР Кентаври. Що в ньому круче, ніж в 240-му? І взагалі, що це за корч? Дивіться, корчина це хороше. Корчина це хороше, тому що тут фактично нема чому ламатись. Тут коробка йде, типу як в шифінгу, вона не буде вам робити голову, як мотоблочна мототрактор. То перший плюс, другий плюс, тут іде самий потужний мотор з таких маленьких тракторців. Він іде не SF-138, як в шифінгу, але він йде не 1115, а йде SZ 1135. Тобто 38, 138 поршень йде в шифінгу, 135 йде тут. Фактично 23 сили десь має вже реально той трактор. Тобто, по-друге. По-третє, ця модель йде на широких колесах 9,5. Передній йде, бачите, 16, вона вища. Якщо взяти звичайний от кентавр 240 чи 244 ВР, вони йдуть менші, колеса тут ідуть, тут і резина вища, тут іде колеса менше. Тут же йде все максимально широка резина, щоб був хороший зацеп ззаду на тому, що то є задній привід. Вот. По приводу, що то не пугало вас, що ремні тут іде не як в мототракторі, бачите? В мототракторі зроблено, воно ремні йдуть зліва, довгі. Тут іде 4 коротких ремня. Вот, так само зроблено, як в шифенгу. Вот. <clears throat> Воно вже адекватно передає усилення. Вот, і коробка, яка не буде вам робити голову. І ціна, саме головне ціна. То буде набагато вигідніше, дешевше за шифінга. Вот. Плюс є така моделька з передком. То теж буде самий дешевий трактор з передком, який в принципі є. Вот. Доставка наша, 2 роки гарантії від постачальника, повний пакет документів, все під ключ повністю. Раз заплатили за трактор, більше ні за що не переживаєте, ні за що не платите. Вот. Офіційний ділер Кентавр ДТЗ в Україні, звертайтесь. Номер телефону, бачите, ось. О. Набирайте, привеземо прямо додому. Трактора хороші, дуже файно працюють. Валера з розвілки не дасть соврать. Там у нас десь є відео, він по ним відгук дає чесний. Пошукайте, пару днів назад виходило.